У традиційному режимі освітні заклади Прикарпаття готові до нового навчального року. Про це під час серпневої конференції педагогічних працівників розповів директор профільного департаменту Віктор Кімакович. Протягом літа, каже, у них облаштували чи відремонтували споруди цивільного захисту та укриття. Сховки відсутні тільки у трьох закладах освіти. Там організують дистанційну форму навчання.
Якщо заклад працює в очному форматі, відповідно батьки не можуть вирішити, тому що всі ці, якщо батькам це не підходить, вони повинні прийти або на сімейну форму навчання, або будуть створені умови в межах області, буде виділено згідно наказу міністерства до 5 закладів освіти, в яких батьки переведуть свою дитину, вони будуть в дистанційному форматі.
Особливу увагу під час конференції присвятили кібербезпеці в мережі серед школярів та викладачів. На гачок аферистів, кажуть фахівці, може потрапити будь-хто. І уникнути небезпеки, переконані, можна тільки завдяки відповідальній поведінці в інтернеті та базовим знанням з кібергігієни.
Одною з умовою є обов'язкове встановлення батьківського контролю. Але ви, як батьки, повинні, звичайно, що працювати зі своїми дітьми і бути повинні психологами, починати телефон зранку з телефону дитини, закінчувати телефон вечором з телефону дитини, спілкуватися, дати можливість, щоб дитина довірилась вам та надала можливість користуватися і надала доступ до своїх месенджерів. Тому що часто діти закриваються, ставлять паролі, які навіть і ми не в змозі розблокувати.
Під час конференції чотирьом прикарпатським освітянам вручили премію імені Івана Косака в галузі управління та організації освіти. Також грамотою профільного міністерства відзначили вчительку з Калуша Зоряну Чабан.
У мене учень тепер вже 11 класу Тимчишин Валентин. Він має третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з астрономії і має золотий сертифікат в міжнародних змаганнях з астрономії, які проводилися онлайн при включених камерах англійською мовою. Тобто це дуже таке серйозне досягнення. Це є комбінація, ну, він демонструє знання і з фізики, і з астрономії, і з англійської мови, тобто загальну ерудицію. І це такі діти, вони наша гордість. І, ну, я дуже рада, що можу працювати, навчати дітей, отримати хороші результати.
Також нагороду голови обласної ради отримала випускниця Франківського ліцею номер 5 Діана Зазубик. Дівчина – переможниця міжнародних учнівських олімпіад з фізики, астрономії та астрофізики. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.